Вітаю вас, мої любі! Дивимось найважливіші події для України на цьому тижні з восьмого по чотирнадцяте грудня. Знову розмови про отримання наших територій, і ми проявляємо свою силу. Росія к нам з війною, і знову про це безкінечні розмови про війну з Росією. Зупинка війни. Продовжується розмов, ну, розмов немає, от, війна, зупинка, але це все розтягується. Та що ж таке? Зеленський відмовляється від підписання. От Зеленський відмовляється, уходить від підписання якихось документів. Країни Заходу знову щось намагаються, хитрий якийсь, у них є вибір, от вони стоять перед вибором, але все одно щось дуже сильно хитрять, щось дуже сильно хочуть якось пропетлять, що вони там знов придумають. Світ якось намагається знайти якийсь вихід, йти якось іншим шляхом, якось відійти від того, що насувається. Знову якийсь новий, новий наступ на там, де наші стоять, бачите, стоять, тримаються, на них іде атака, атака за атакою, і це знов, і знов, і знов. Нове знову. Боже, ну це якийсь жах. Ми знову оце розмови, оце, що нам гроші повинні дати, знову щось іде, якась, ми незадоволені, і прям, прям, ну, прям сильно незадоволені, вже мечом хочеться махати. От з цими грошами це просто якийсь, щось нас сил мало, мало сил не вистачає, не вистачає нам бути магами. Немає сил. Ну, а наприкінці ми все ж таки отримаємо ресурси, щоб планувати своє майбутнє.